Основний удар. Стало відомо, куди і заради чого буде спрямовано головний удар контрнаступу, що набирає оберти. Пролетіли як фанера над Парижем. МОК не запросив росіян та білорусів на Олімпіаду двадцять четвертого року у Франції. Рабіновича за грати, одіозного політика готуються судити за зраду. Натомість з соратника Януковича Віктора Пшонки Європейський суд дивним чином зняв санкції. У Нігерії військовий переворот, а до Путіна відмовилися їхати друзі-африканці. Пєсков у всьому звинувачує Захід. Побєдобєсія по-корейськи. Шойгу та Кім Чен Ин продовжують святкувати. Біполярка зрадника Іллі Киви.
Я украинский бандеровец.
Героя Бандеры, которого я считаю военным преступником.
Став відомий напрям головного удару контрнаступу. Він має відрізати сполучення Криму із сухопутною частиною України. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Також західні аналітики стверджують, що З С У прорвали лінію оборони окупантів. Про що йдеться? Розпитаємо нашого воєнного оглядача Володимира Карабана. Він уже з нами на зв'язку. Тож, Вова, привіт! Тобі слово.
Богдане, привіт! Що ж, просування наших сил оборони дійсно відбулося. В сьогоднішньому звіті Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що нашим військовим вдалося прорвати російську лінію оборони на заході Запорізької області і просунутися там на два з половиною кілометри. Також у звіті йдеться про те, що вчора наші війська розпочали там значну механізовану контрнаступальну операцію і досягають успіхів, про що не прямо, але натякнув Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні.
Сьогодні були дуже, дуже непогані результати у наших хлопців на фронті. Молодці. Деталі згодом.
Також видання The New York Times із посиланням на американських чиновників заявило, що став відомим напрям головного удару українського контрнаступу. За їхньою інформацією, це буде просування у бік Мелітополя. Так можна буде розірвати сухопутне сполучення між Кримом і окупованою частиною України, аналізує видання. Але наступ сил оборони триває не тільки у бік моря. За інформацією нашого Генштабу, війська продовжують просуватися північніше та південніше Бахмуту. Також успіхи мають і в районі селища Старомайорське. Найкраще про це свідчить зведення Генерального штабу в частині ліквідованих окупантів. Майже шість сотень росіян уже ніколи не воюватимуть проти України. Тим же, кому пощастило вижити, записують чергові звернення до Путіна.
Командование полка и батальонов не обеспечивают нас должным образом, а именно, не выполняют ваш указ о предоставлении военнослужащим отпусков, выплаты заработной платы не менее ста девяноста четырёх тысяч Рублей не выполняются. Обеспечение водой производится один раз в месяц. Техникой полк не обеспечен, а именно на одну роту один Урал.
Але навіть ті, у кого техніка є, втрачають її із завидною швидкістю. Тільки за останню добу нашим захисникам вдалося спалити аж дев'ять танків і майже двадцять гармат. Також цю добу не пережив славетний російський гвинтокрил Ка п'ятдесят два «Алігатор». Причому знищено було і пілота, цілого полковника В С Р Ф. Кого саме, уже незабаром розкаже моя колега. А ось тут без жодних інтриг, просто наші спецпризначенці добряче підсмажили російський вогнемет «Сонцепьок». До слова, таких відео скоро точно побільшає, адже на виробництво вітчизняних безпілотників Україна виділила сорок мільярдів гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Такі знаки чують, відчувають і бачать приватні інвестори. Тож насправді ми можемо очікувати, що грошей в цей напрямок буде набагато більше, ніж сорок мільярдів.
Основною задачею на сьогодні стане будівництво потужних виробництв у сфері безпілотників, як ударних, так і розвідувальних. А поки організаційні процеси тривають, Україна поповнює свій безпілотний авіапарк іншими методами. Зокрема, в рамках програми «Армія дронів» З С У отримала іще тисячу сімсот коптерів для контрнаступу. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Позаду мене тисяча сімсот коптерів, ударних, розвідувальних. Всі вони зараз відправляються на фронт, щоб захищати життя наших бійців, щоб бути нашій артилерії ще більш влучною, щоб знищувати ворога.
Тож, як сказав президент, хороші новини із застосуванням українських дронів будуть частіше. Ну і на цьому у мене все, Богдане.
Дякую, колего. І цієї ночі карта України знову вмить стала червоною. Масштабна повітряна тривога ширилася усіма областями. Атакували дронами та калібрами. Деталі дізнаємося від моєї колеги Катерини Колган. Катю, розказуй, як українцям вдалося пережити цю ніч.
Привіт, Богдане. Так, чергова неспокійна ніч. За даними повітряних сил, українські оборонці знищили усі вісім із восьми ворожих шахедів. Їх головною ціллю став аеродром на Хмельниччині. Знову.
Шахеди, бачимо, знищили сто відсотків. Знову ж таки, не дає спокою окупантам <clears throat> аеродром Старокостянтинів. Ну, не сам аеродром, а Наші військові льотчики, які завдають ударів, ну, ви бачите, яка бавовна гарна відбувається на окупованих територіях, зокрема. Тому, власне, і от є під прицілом сьогодні цей аеродром. Він був учора під прицілом, і шахеди теж в більшості випадків були спрямовані сьогодні саме туди.
А ось крилаті ракети постійно маневрували. тридцять шість знищили в небі над Україною ще вчора вночі. Через уламки калібрів, що впали на Вінниччині, постраждали п'ятеро людей. Влучило в районі готельного комплексу та тепличного господарства. А ось сьогоднішні дві ракети, що були запущені вночі з підводного човна, вразити не вдалося. Вони летіли на критично малій висоті та атакували портову інфраструктуру Одещини. Калібр влучив в одну із адмінбудівель порту. Ворожа ракета вбила цивільного співробітника, сорокачотирьохрічного охоронця. Також пошкоджено виробниче обладнання одного із вантажних терміналів. Таким чином, Росія хоче залякати власників світових суден, пропускають в командування. Україна повністю забезпечувала безпеку судноплавства під час дії зернової угоди, але тепер Р Ф намагається продемонструвати світу протилежне, влаштовуючи провокації. А ось на Харківщині росіяни скинули керовану авіабомбу на п'ятиповерхівку. Це сталося в селищі Ківшарівка. Авіаційний боєприпас впав поруч з житловим будинком. Ось подивіться, яка утворилася вирва. В одній із квартир обвалилася стіна, загинула сімдесятичотирирічна бабуся. Ще чотири людини поранені. З мінометів та гаубиць обстріляли і близькі населені пункти. Так само із важкої артилерії усю ніч гатили по Нікопольському району Дніпропетровщини. Майже три десятки снарядів поцілили, пошкодивши освітній заклад, адмінбудівлю, компанії зв'язку, пошту, церкву, лінії електропередач та два двоповерхові будинки. Такі комбіновані удари по Україні найближчими днями продовжаться, прогнозують у наших силах оборони. Отже, віримо в П П О, однак повітряні тривоги ні в якому разі не ігноруємо.
Вони використовували тактику і хвилеподібну запуску з чергуванням різних видів озброєння, так і одночасної атаки, які вони проводили на Одещину, одночасного пуску різних за тактико-технічними характеристиками і носіями ракет, і напрямки в тому числі були різні. Тому такі атаки будуть повторюватись, це абсолютно очевидно. Імовірно, що через особливості погоди буде витримана певна пауза наразі, але наступні дні будуть досить тривожними.
Одної ж трагедії вже вдалося уникнути завдяки діям контррозвідки. ес бе у затримала п'ятдесятидворічного чоловіка, який готував повітряну атаку на Харків. Його завербували спецслужби ще в дві тисячі чотирнадцятому, але тепер російський агент об'їжджав територію міста і приховано фіксував місця базування повітряних сил оборони, деталі роботи місцевих авіапідприємств. Зрадника затримали на гарячому і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Екс-нардеп від забороненої О Пе Зе Же Вадим Рабінович переховується за кордоном. Колишнього парламентаря, який отримав підозру від Де Бе Ер у державній зраді через свою антиукраїнську позицію та розповсюджені пропаганди серед населення та політичного керівництва країн Є С, розшукуватимуть на території Ізраїля, де він і ховається, на думку правоохоронців. Рабіновичу загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І поки українці сподіватимуться на допомогу міжнародного розшуку, ляпас в обличчя від суду Є С. Той скасував санкції проти Віктора Пшонки та його сина. Колишній одіозний генпрокурор України втік до Росії ще в часи Євромайдану. Феміда Європейського Союзу виключила Пшонку із санкційного списку через сумніви, що українська судова адміністрація дотрималася права на захист екс-генпрокурора у місцевих кримінальних провадженнях. Ось така дивина, Богдане.
Дякую, Катю. А як ви вважаєте, що там насправді відбулося зі зняттям санкцій з Пшонки? Невже соратник Януковича підкупив європейську Феміду? Пишіть свої версії в коментарях, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні». І приємна новина для тих, кого дістали вояжі українських можновладців на Мальдіви, у Таїланд та інші курорти під час війни. Офіс президента заблокував виїзд нардепів і чиновників за кордон. Це стало реакцією на низку скандалів із нібито відрядженнями. Останній гучний випадок – відпочинок на Мальдівах заступника голови оборонного комітету Верховної Ради Юрія Арістова. Після того, як журналісти оприлюднили відповідну інформацію, Арістов написав заяву про складання депутатських повноважень. Зараз відповідні органи будуть ретельно перевіряти документи про відрядження, запрошення, дорогу і так далі. Йдеться у повідомленні джерела на Банковій. Від себе ж можемо додати, що це давно слід було зробити, але добре, що хоч так. І далі. Обіцяні раніше подробиці того, який же зет-командир був на облавку впольованого українськими захисниками повітряного алігатора, а тепер поїде на болота в чорному пакеті. Про цю та інші цікавинки з життя та смерті рашистів нам розповість Оля Максимова. Привіт! Що вдалося дізнатися?
Привіт, Богдане. Почну з того, що росіяни підтвердили ліквідацію в Україні командира сто дванадцятого окремого вертолітного полку полковника авіації Віталія Табачникова. Він, за повідомленням рашистських пабліків, перебував на облавку того самого Ка п'ятдесят два, який напередодні українські оборонці збили з допомогою Пе Зе Ер Ка.
Відомо, що Табачникову було п'ятдесят дев'ять років. Він родом з Краснодарського краю. Починав свою військову кар'єру у зенітному ракетному полку. Ну, а власне закінчив командиром розпіареного у РосЗМІ вертолітного полку, що базувався у Читі та, як неважко здогадатись, брав участь у багатьох загарбницьких спецопераціях росіян. Колеги Віталія Табачникова поспішили повідомити, що в ліквідованого окупанта залишилось троє дітей. Старший син пішов по стопам батька та діда і вже закінчив Сизранське військове училище. З відкритих джерел також відомо, що у полковника є двадцятичотирьохрічна донька Аліна. Також зе ес у ліквідували ще одного оператора Бе Пе Ел А кадирівського підрозділу рашиста-блогера з позивним Карлсон. Він викладав відео на своєму телеграм-каналі. Судячи з них, то востаннє цей Карлсон перебував у районі Кліщіївки, що на Донеччині. Тим часом росіяни, які не визнають Міжнародний кримінальний суд, оголосили у розшук його суддю Томоко Акане. Саме вона видала ордер на арешт Путіна та його посіпаки Марії Львової-Білової, яка на офіційному рівні займається депортацією українських дітей у Росію. Правда, що інкримінують судді росіяни, невідомо. А ось наступні новини – предмет гордості російських ЗМІ, які вони демонструють як перемогу міжнародної дипломатії. Перше – це візит до Північної Кореї делегації російського Міноборони на чолі із самим міністром Шойгу. В той час, як його армія перемелюється в Україні, після так званого заколоту головоріза Пригожина та невдоволення росіян управлінцем, Кужугетович у Північній Кореї почувається наче цар. Ви тільки подивіться, з якими почестями його зустрічають. Цілий генерал армії та десятки військових виструнчились біля трапа. Ну а далі все, як обожнюють росіяни. Оберемки квітів до пам'ятників з гігантськими червоними зірками, концерт і діти з квітами, і оплески, оплески вдячного народу. Сергій Кужугетович на цих фото виглядає явно вдоволенішим, ніж на відео з Росії. Поки Шойгу святкує разом з Кім Чен Іном сімдесятиріччя так званої перемоги ка ен де ер у Корейській війні, невиїзний Путін зачаровує у Петербурзі представників африканських країн.
Ага. Я видел, это человек, который фотографии здесь, это моя душа.
Їм демонструють макет скафандру для роботи у відкритому космосі, наприклад. А ще в рамках форуму росіяни, які останнім часом планомірно знищують українське зерно в порту Одеси, проводять гастрономічний фестиваль африканської кухні.
Его едят как в холодном, так и в горячем виде. В холодном они его используют как закуску и салат, а в горячем используют как гарнир. То есть это такое уникальное блюдо, <laughs> которое можно есть и в горячем, и в холодном виде. Вот. А рагу по-эфиопски. Там взят сладкий картофель, который у них достаточно популярный, также карри, чили-перец и сочное куриное бедро.
Много специй. После поженили так вот вместе, видите, они у нас целуются. Подаем все это с кашей из маниоки и соусом на основе бульона из-под костей как раз такой прекрасной женатой сардины. Приятного аппетита!
Так, дійсно, страва, яку можна їсти і холодною, і гарячою. Вочевидь, скоро і про це через продовольчий тероризм росіян пересічним африканцям доведеться забути. Щоправда, свято російсько-африканської дружби неабияк захмарено тим, що запрошення від бункерного відвідати Росію проігнорувала більшість африканських лідерів. Рот Путіна Пєсков звинуватив у цьому плювку в обличчя свого шефа всюдисущий Захід.
Есть, конечно, толика того, о чем мы с вами говорили накануне. Это абсолютно неприкрытое наглое вмешательство США, Франции и других государств через их диппредставительства в африканских странах и попытки оказать давление на руководство этих стран с тем, чтобы воспрепятствовать их активному участию в форуме.
Такі справи, Богдане.
Дякую тобі, Олю. Скоріш за все, не бачити Путіну на російсько-африканському саміті і лідера Нігерії. Чому так? Розпитаємо в нашого колеги Олексія Фролова, який підготував нам добірку найцікавіших міжнародних новин. Тож розкажи про останні події у світі.
Вітаю, Богдане! Почнемо із Нігерії, де цієї ночі відбувся військовий переворот. Тамтешні військові оголосили по державному телебаченню в середу пізно ввечері, що повалили чинну владу. А все через погіршення ситуації з безпекою в африканській країні. Усі державні інститути призупинили свою роботу, а ситуацію контролюють сили безпеки. Повітряні та наземні кордони Нігерії закриті, запроваджена комендантська година. Нагадаю, що Мохамед Базума був обраний президентом два роки тому в результаті першої мирної демократичної передачі влади в країні після здобуття нею незалежності від Франції аж у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. А тепер переходимо до приємних новин.
Без свого незмінного лідера-тирана незабаром може залишитися і Росія. А все через президента США Джо Байдена, який видав таємне розпорядження про передачу доказів російських військових злочинів в Україні до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. За даними видання The New York Times із посиланням на проінформовані джерела, американські спецслужби зібрали інформацію щодо рішень російських чиновників навмисно завдати ударів по цивільній інфраструктурі України та примусово депортувати тисячі наших дітей з окупованої території. Подекують, що Штати вже ділилися деякими із цих доказів з українськими прокурорами, але утрималися від надання їх Гаазі, де із нетерпінням чекають на Путіна.
Забезпечення того, що Сполучені Штати роблять усе можливе, щоб притягнути до відповідальності винних у звірствах в Україні, має важливе значення для того, щоб допомогти нашим українським друзям і надіслати чітке повідомлення Путіну. Сполучені Штати не терпітимуть цих жахливих злочинів.
Ще одного публічного ляпаса Путін отримав від Міжнародного олімпійського комітету. МОК надіслав запрошення двохсот трьом країнам взяти участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться в Парижі. От тільки у переліку запрошених Кремль так і не відшукав Росії та Білорусі. Це означає, що Р Ф і Білорусь не будуть представлені на Олімпіаді двадцять четвертого року під своїми прапорами. Водночас це не означає, що їхні спортсмени не будуть допущені до ігор у нейтральному статусі. Лише уявіть, як тепер підгорає у Путіна. Скандал із російськими спортсменами розігрався сьогодні і на чемпіонаті світу з фехтування. Українська шаблістка отримала дискваліфікацію після сутички з росіянкою. Наша Ольга Харлан по завершенню поєдинку стартового раунду не потисла руку суперниці з країни-агресорки. І хоч та програла із рахунком п'ятнадцять сім, росіянка продовжила залишатися на фехтувальній доріжці понад п'ятдесят хвилин і подала протест проти українки через відсутність прояву поваги. До речі, про пожежі. У Північному морі на двадцять сьомому кілометрі від нідерландського острова Амеланд загорілося судно «Автовоз». двохсотметровий паром у своїх трюмах віз дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім нових автомобілів із Німеччини до Єгипту. двадцять п'ять із цих автівок були електричними. І саме загоряння одного з електрокарів стало причиною пожежі.
Спочатку команда намагалася ліквідувати займання на кораблі власними силами, однак це не вдалося і довелося подати сигнал лиха. Вертольотами і катерами вдалося евакуювати двадцять три члени екіпажу. Одна людина загинула, ще кілька були госпіталізовані. Студія.
Дякую, Олексію. І на завершення зрадники. Від дружби з Дмитром Ярошем до панібратства з Рабіновичем Медведчуком. Від затримання на хабарництві до статусу протеже міністра ем ве ес та високопоставленого посту у структурі. Від державних нагород та відзнак до тавра зрадника. Це все про строкатий життєвий шлях Іллі Киви.
Колишній очільник обласного осередку правого сектора, звинувачений у державній зраді. Онук Героя Радянського Союзу, син батька, страченого за часи ес ер ес ер за скоєні злочини. Той, хто в дві тисячі чотирнадцятому кричав «Слава Україні!» та переконував, що нищить росіян, які вдерлись на його землю, це ж той самий, хто в дві тисячі двадцять другому втік до Московії, щоб з усіх телевізорів закликати пульнути ядерною бомбою по Україні. Це все про одну й ту саму особу. Її ім'я Ілля Кива.
Когда сапог российского оккупанта вступил на мою землю, у меня больше не стало русских друзей. Мы никогда не были близки с русскими, и та история, которая была нам навязана Московией, она совершенно отличается от той истории, которую мы должны учить и должны знать, и которой мы должны учить своих детей. Мы никогда не были одной крови с московским племем. Историю они украли у Украины. Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Героя Бандеры, которого я считаю военным преступником. Что на улицах и в наших городах людей начали казнить. И казнить публично хорошо вооруженные террористические банды националистов под крики и возгласы «Слава Украине!».
Слава Украине! Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Ілля Кива – уродженець Полтави. Звідти його дід Пилип, яким одіозний політик дуже пишається. А от щодо батьків, власне, Іллі суцільні білі плями. Про маму нічого не відомо, а батько, як говорять журналісти-розслідувачі, був героєм однієї з відомих телепрограм про гучні злочини в радянські часи.
У чотирнадцятому році у Леоніда Каневського виходить фільм, називається «Маска смерті». І головний герой цього його розслідування – це Володимир Кива, Людина, яка е, в, за радянських часів, здається, в вісімдесяті роки, е, молотком вбив е, в Ленінграді міліціонера, е, ще е, здійснив кілька е, таких тяжких злочинів, і його дуже довгий час шукали по всьому Радянському Союзу. І не могли його зловити тільки тому, що ця людина вміло маскувалася, вона вміла змінювати своє обличчя. Тобто його, його о, різні люди описували а, різну зовнішністю. Да? І лише а, там через а, довгий час його в Тбілісі вдалося затримати, і в Тбілісі його судили, і в Тбілісі його розстріляли.
Життя Іллі Киви неймовірно строкате. Взяти хоча б освіту, обслуговування та ремонт нафтових і газових промислів, педагог-психолог та магістр права. Після технікуму Ілля Кива працював не просто бухгалтером, а й директором товариства «Укрзв'язокмонтаж». А потім в його житті була Донецька залізниця та будівництво Великої кільцевої дороги у Києві. Опісля лише кілька місяців він обіймав посаду в управлінні захисту прав споживачів Полтавщини, де його затримали на вимаганні хабара у підприємця.
Маленький гвинтик.
Але належного покарання хабарник Кива так і не отримав. Розгляд справи тривав два роки, за які в Україні відбулись Революція Гідності, окупація Криму та Донбасу, а маленький гвинтик з довідкою про психопатизацію особистості встиг втертись у довіру до правого сектора, стати відомим патріотом та протеже міністра ем ве ес. За наказом Авакова Кива був призначений командиром батальйону «Полтава». Пізніше, за його ж підписом, заступником управління ем ве ес на Донеччині, згодом переведений до Херсонщини. За рік від звання майора Ілля Кива дійшов до полковника і очолив департамент протидії наркозлочинності.
Работали на максимуме, выдавливали из себя, не спали.
Тоді ж Киву не полишали скандали. Один з найвідоміших – те, що він уникав проходження переатестації для співробітників колишньої міліції. Зрештою, проти Киви виступила тодішня голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе, а Саакашвілі взагалі привселюдно обізвав кримінальним авторитетом.
Я надеюсь, что будет уволен э, криминальный авторитет реально под форме милиции Кива, который мешает лично этому заводу. Такие типажи, как Кива, как этот замминистра, она, они как раз и... А это конкретно имена и фамилии. Имена и фамилии коррупции.
Сам Кива тоді переконував, в його житті є дві важливі людини – Арсен Аваков та Дмитро Корчинський. Останній теж симпатизував екзальтованому раднику міністра і в своєму фільмі навіть віддав Іллі Володимировичу роль Нестора Махна.
І що вони там у вас дискриміновані?
Ні.
Для меня всегда э, есть два человека, э, которым я благодарен и э, которым я предан.
Прізвище?
Корчинский, Аваков.
До дві тисячі сімнадцятого року Ілля Кива був радником міністра ем ве ес, а опісля захопився політикою. Спочатку він проголосив себе головою соцпартії і від неї ж у дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався у президенти. До речі, за нього проголосували, увага, аж три соті відсотка виборців. І вже того ж року Кива за списками проросійської О Пе Зе Же потрапив під купол Верховної Ради. Цікаво, що у дві тисячі двадцятому на прес-конференції за участі Медведчука та Рабіновича Кива, який раніше очолював полтавський осередок правого сектора, був оголошений головою Полтавської О Пе Зе Же.
Вопрос. Вы готовы пройти полиграф?
Конечно. Ничего себе. Ах, полиграф готов пройти меня.
Українофобні вислови, погрози, бійки. Кива стає маріонеткою Рабіновича Медведчука.
Ми будемо боротися за вас. Ми будемо відстоювати інтереси. Для цього ми прийшли в політику. Для цього ми отримали вашу довіру, вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
Листування з тоді ще живим Жириновським, привітання Путіна з днем народження на фоні попереджень західної розвідки про повномасштабне вторгнення. Все це український політик Ілля Кива. Він також запам'ятався своїм заробітком понад мільйона гривень на здачу в оренду жомової ями на Полтавщині та тим, як після інтимного листування прямо у кріслі нардепа смикав себе за піструна. Ілля Кива втік до Росії ще до початку повномасштабного вторгнення. Тепер він ходок по ефірах російських каналів, де по-ківовськи, експертно і українофобськи коментує події на батьківщині і поносить, на чому стоїть світ своїх екс-однопартійців.
Это безумие нужно остановить.